Я граю в гру під назвою Майнкрафт. І я граю непростим, ну, як світом. Це виживання на одному, ну, на чотирма бло... Ні, не чотирма. Та п'ятьма блоками посеред океану. І все, що тут в мене є, це грілящик, ай, дерево, кусок дерева і, ну, як сказати, ну, ви поняли. А такі ресурси. І щоб вижити, мені треба тут зробити свою цивілізацію. Тому я буду зараз виживати. Всім апетитно. Ой. Всім приємного перегляду. Почали. Добре. На перший день я знаю, що треба все забрати отсюда. Да уж, даже не знаю, хто це ж мог положити все. Давайте, мені тут якраз положили багато цих. І щоб ви розуміли. Ой, я саженець зламав. Ну, у мене їх два якраз тепер. Щоб ви розуміли, тут просто, бачите, на якій висоті зверху, де мій аватар скін? 106, значить 106 блоків вгору під водою. І що тут є? Правильно, нічого. Тут є тільки плаваючі дельфіни, які я бачив на початку відео. Ну і все. Тому я зараз буду розвиватися тут і строїти. І тут, кстати, буде дуже проблематично брати кругляк, кстати. Але не хвилюйтеся, бо в мене є багато способів. Кстати, я там бачив на цьому одному блоці. Ай, підпалив дупу опять. Поставимо отут і тут два саженця. А тут у мене буде. Не знаю, хай буде. Головне вниз не дивитися, бо знаєте, ще туди піявка якась вилізе мені прям на рот. Ну і. Ну, як казав, воно піявка. Я знаю, що це не піявка, а космоль. А ці, але мені все одно. Добре, в мене нормально землі більше немає, але в мене є ця загрунтована. Ну, хай все буде. І в мене є дуже погана проблема. Якщо зламаю вогнище, то воно випаде мені як лутом. Тому я його не буду ламати. У мене є дві корови. І, кстати, у мене цукровий діабет. Тому давайте виростемо наше дерево перше. Ну, слава Богу, нам дали інструменти. Тому не буде проблематично ламати рукою, щоб пальці собі не пополамати. Добре, добули ми дерево, тепер треба знайти саженець. Ой. Надо знайти саженець дерева. Боже, мені здалось, наче то до мене хтось зайшов.
Палка? Серйозно, яка мені палка? Мені палки не на. О! Перший саженець є. Ви прикалуєтесь, з одного дерева один саженець, ну хай росте. Ну, зато в мене тепер є чотири дерева, з яких я можу зробити собі дошки. Тепер оцей, це. І тепер у мене є. Ай, я опять мене під. Я можу скрафтити човен. І треба п'ять дерева. Добре, добуваємо і це дерево. А як же ж цікаво, напевно, моїм глядачам, як виглядать, як я добуваю дерева. Прикольний конт. О! Оце мені повезло. Боже, якщо зараз випаде не один саженець, я просто дуже радий буду. Прям дуже сильно, мені прям дуже понравилось. Я дуже щасливий буду. Угу. Дулю мені дав. Братани, можна мені хоч дерево одне? Ну. А, мені палок не хватало просто. Добре, і зараз раз. Ну все, дивіться, я вже зробив тут оцей. Їм паркан, і вони там хай сидять. У мене сокира, да. Чого за мене? Добре, і добуваємо ще одне дерево. Let's go, let's go, let's go, let's go. Кстати, я знаю, що можна тикнути. Отак от. І мені треба знайти цей. О! Стоп, а де? Боже, я не знаю. Добре, зараз, друзі, треба буде мені добути листву, щоб випав саженець. Ну, логічно. Давайте, погнали, погнали. О, два саженця в мене є. Ура! Два саженця. Ну, у мене тепер їх три. Хай ростуть поки що, а я поки що цей.
Блін, мене. Це. У мене проблем тут з водою не буде, бо цей. Як сказати. Тут покрито все водою, весь світ. Добре, і висаджуємо наш один-один урожай. Зараз спробую ще щось знайти. З бур'янів цих повиривати бур'яниці. Давайте погнали. Ай, блін, опять жопу собі підпалив. Жодне насіння не випадає. О. Ще одне є. Та хватить мукать уже. А воно так бісять. О, чинозус. Хай тут так росте. І останній раз. Це буде останній раз. І нічого мені не випало. Кстати, дивіться, вони цей тут. І в мене буде безконечна їжа і цей. О, откуда в мене це? Ну ладно. Бо я їх можу покормити буде. А тільки то в мене не безлімітний цей. Кстати, в мене тепер більше 4 саженця. Ну, тут в мене грядки будуть. А так, затопцем це. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, тільки. Кстати, а що під водою взагалі там твориться? О, а це що? А, ви поняли? Тут, короче, цей. Мені треба вудочку буде скрафтити, але в мене паутини немає. Ну добре, зараз в мене з'явиться вудочка. Раз, два. І в мене є вудочка. Добре, в мене є вудочка, і можна сідати і рибалити. Мені хоч щось випаде сьогодні. Давай. Кстати, спруті можна повбивати буде. А ще вони мені були. О, рибка, давай, давай, давай. О, ура! Перший лосось! Головне не виловить Путіна.
Давай. О. А, зірвалося на двері. О. А два вже лосося. Тут так багато рибки. Даже не знав, що тут так багато риби. Якщо опять щось виловлю, то це буде хоро. О! Ще одного лососика! Я за три. Ну, знаєте, в Майнкрафті краще рибалка, ніж в реальній житті. Давай, вилавлюйся вже щось. Ну блін, довго якось. О. Опять виловив лососика. Думаю, цього вистачить на перший час. Посмажимо її поки що. Замок забрати, бо цей. Ну добре, друзі, напевно, будемо завершувати наше відео. Ми спіли розвитися, спіли завести собі корів. І цей. Я думаю, можна завершувати на такій чудовій ноті. Тому всім дякую за перегляд. Всім пока!